Supak tipak tipu, ala sipak nandok nandok, sipak lipak tipu, ala sipak nandok nandok. Supak tipak tipu.
Проєкт X набирає нових оборотів. Ізраїль розпочав наземну операцію. У нас роботи нема, дощ іде. Коротше, фірма розпадається, повна жопа нахуй. Йдемо зараз з колегами гіпсокартон крутити. Йду за Вітальком, за Андрюхом. Якщо Толік візьме трубку, може, і Толік поїде з нами. Така то хуйня, малята. Ну, а що?
І все, до кінця тижня, каже, можна робити на зданні. Там шпаклювати і красити треба.
Це з вірьовок, правильно?
Да. Пошпаклювати тікун, пошпаклювати, вони там. І, коротше, ще два здання відкриває сьогодні, ой, не сьогодні, в цьому тижні ще два здання відкриває.
Ахуєнно, але є. Це що, ми четверо будемо йти? Чи?
Да, я сказав, три альпініста є. Він сказав, отлично. Ну, типа, добре. І цей. І, ну, насчет пособника треба буде поїхати і поговорити, я не знаю. Поговорити за ціну, тоді будемо знати за пособника, понимаєш?
А, ти за ціну нічого не говорив, да, з ним?
Він нам дає, то, ну як, ну, типа, хочете беріть, хочете не беріть, але за ціну треба домовитися. Спочатку за ціну домовитися, подивитися, що там нам виходить.
Він дом хоче закрити стіною, правильно? Я понял.
Він хоче сьогодні, щоб ми приїхали і сказали йому, скільки ви хочете за це, там, поговорити за суму і все.
Бля,
Я так поняв, спочатку, може, на юнітах стане. Коротше, то я не знаю, є смисл на той Геві сьогодні їхати чи нема, бо нам можуть не заплатити за цей Геві сьогодні.
Давай, дивись, я вже в Батямі. Дай 2 минутки, зараз Віталік вийде, ми до тебе підійдемо,
Бо я вийшов на вулицю, тебе нема. Я піднімаюся наверх пішов.
Чекаю, та чекай трошки, чекай пару минут, я Віталіка чекаю. Не піднімайся, там телек ще твій, бля, я тобі телек привіз.
Та я знаю. Я просто навіть не передівався.
То есть не передівався?
Ну, я не знаю, передіватися чи не передіватися. Бо Віталій казав, що з кінця тижня, там до кінця тижня на Гевіті робить. От.
Вот, Віталік уже йде. Давай ми зараз приїдемо та й попиздимо. Давай.
Ага.
Давай.
Ти не дивився по вейсу, де це воно?
Ні.
Ой, блядь.
А що, блядь, толку дивитися, блядь? Вас хуй збереш, блядь.
Що це за через, блядь?
Толіку подгончик. Толік каже, дзвонив молдаван йому.
Та пішла воно нахуй.
Чого? Завтра може виходити.
Я сам не пам'ятаю, як, блядь, договорявся нахуй за сьогодні, нахуй. Такий був кривий, нахуй.
Ой, заїбали, блядь, криві нахуй.
Такий німий був, що я не пам'ятаю, як звідти виходив, нахуй. Десь карточки проїбав свої, нахуй.
Які?
Альпіністські які, нахуй. Чи там десь на столі вилетіли, нахуй.
Та ну нахуй, серйозно?
Ну.
Це хуяво.
Та ну зараз давати до на весну. Знову прийдеться, нахуй. Де вони вилетіли, нахуй?
До весни ж треба дожити, бачиш, яка тут хуйня робиться.
Ти чо не вдягнутий, нахуй? Ти що не вдягнутий, нахуй?
Не втягнутий.
Кажу, чо не вдягнутий, нахуй?
Я не втягнутий.
Уйди ти нахуй, забирай той телевізор, сідай, поїхали.
Що їхав? Дивися. Ти розказував йому чи ні?
В двох словах.
Знаєш його, да?
Ну, то що?
Каже, є здання, завтра можна приступати на роботу.
Ну, бля, а ми що договорялись за це здання з тобою?
Ну що договорялися? То нахуй най той гіпсокартон. Якщо здання, він в цьому тижні він ще відкриває ще два здання.
Ну, а мені йому сказати, йому лягу, йди нахуй чи що, ну? Договорився за роботу, йди нахуй йому сказати, ну.
Ну сьогодні можна поїхати, ну завтра вже знов.
Ну, сьогодні можна. Ми як договорилися? Я тобі казав, якщо дасть роботу, то їхати.
Ну то ви їдьте тоді троє, я остаюся.
То що, блядь, з людиною їбу мозги, йому вже хуй знає скільки часу, нахуй.
Ну то що, а що в цьому казати?
І що, то йди нахуй, правда йому скажу. Ну так домовлялися.
Чесно, я не здивований, блядь, вообще.
Ну йди.
Минуту Андрія взяли, їдемо. Андрій чекав нас теж, як і ти. Вже біля тебе.
До мене їдете?
Ну да, тут, блядь, до Андрія. <laughs> Андрія взяли, але їдемо до Андрія.
Їдемо ще раз до мене свиснути.
До тебе, давай.
Давай.
Ми вже їздимо як дебіли, бачиш?
Як обично, блядь. Як зазвичай. Ми вже раз виїжджали три рази з Батяма. <laughs> Толік бігав за нами, блядь. Ти помниш?
Ми за ним їздили, він за нами бігав. Так, блядь, а пішов він нахуй, хай сам судиться.
То він хоче, то він не хоче, блядь, нахуй.
Так, блядь, а ну, я вибігаю.
Де ти на болі?
Енерджайзер комусь треба, не треба.
Давай, бери.
Конечно, що треба мені.
Давай бабки, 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 бабки.
Які бабки, блядь, за бабки і сам я можу піти купити, блядь.
Бабулети, блядь, бабулети. І ще плюс за доставку
Ну.
Два шейкери.
зараз нахуй.
Де ти, Андрій? А?
Там, де, блядь, і ти нахуй, ви, блядь, з одного села чи що, блядь?
Що ти знімаєш?
А що тобі не нравиться?
Де Андрій?
<laughs> Спить, блядь.
Спить чи що? <clears throat>
А ти? Як діла?
Та що я, блядь?
Ти трошки гульбенем вчора чи що?
Ні. Що треба рішити це питання, бо, блядь, не, ну, блядь, проїбемо це. Роботу.
Ну треба. Рішимо.
Їдемо зараз побачимо, що там спочатку.
Дивись, ми максимум, що ми можемо зробити, це просто розділитися. Два піти закрити то, блядь, а
Тоже маєш, блядь.
Ну, які на ту сторону?
два піти на то, блядь.
Ти
А потім закінчимо то, і всі четверо перейшли туди і далі хуяримо. Це...
А якщо там ціну закриємо за все здання?
Ну, беседер, Толік, ну, а що?
Закривай двері, поїхали.
Тоді, значить, після роботи будемо, чи як? Я не знаю.
А я Толіку не взяв, його не було. Ну. Раз.
А якщо два туди, два туди, туди?
Раз. Раз.
Ти типу не знав, до кого їдемо, да?
І раз. Вітай, Толя, я не знаю, треба щось вийти з цієї ситуації. Та ж не можемо кинути ні того, ні того, типу.
Поїхали.
Я розумію, що тобі похуй, типу, що ми не договарювались напряму, але, блядь, так не робиться просто.
Мені не по.
Люха їбаше каву. І будемо починали роботу, блядь.
На, бензин купив.
Сьогодні зашиваємо такі перестінки гіпсокартоном. Конструкція металева. Її всю треба зашити. <laughs> От то сьогодні в'їбали каркас. Не можна бурити ні верх, ні низ. Сверлити і ставимо на силікон і на клей жі підстілку.
Он зробив. Ну завтра ж ти будеш тут, да?
Наша ляля? Не наша ляля. Наша ляля. Не наша ляля. Угадайте, що це є? Це ортодокси збирають гроші так. На пожертви. Стоять замки, і хто хоче вкинути кожну якусь організацію, що це за фігня, не розумію, то вкидає собі, вибирає куди і донатить. Це просто жесть, це на кожному кроці, кожних 150 метрів, плюс-мінус, така штука стоїть. <laughs> Нові ізраїльські технології. Наносимо клей. Наклеюємо таку смужку.
Наносимо ще слой клея. І будемо його приклеювати на потолок. Я. Драбина майстрена чим. І клеїмо профіль на стінку. Хлопс. Що ти там? Наклеїв?
Да.
Толя?
Не рівно там.
Треба, щоб хтось упори.
Толік, потримаємо драбину.
Ні-ні, упори хай ставить.
А, опору зразу став.
Поклади упори.
От лежить.
Клеїмо його наверху і клеїмо його внизу. Ні-ні-ні, тою хуйньою догори.
Там, де дирки догори.
Дірки внизу.
Ні, дирки вверх.
Наверху, наверху.
Вверх дирки.
Дирки вверх. Отак.
Блядь,
Сказав ну тут?
Да.
Там була,
Оця ще одна сюди.
підпирає у Андрюхи. На край до Андрюхи.
Андрій, хай держить. Подержиш?
Блядь, я от не розумію, це зараз щось буде чи що, блядь?
Ти бачиш, як обстановка накаляється.
Давай чуть-чуть, чуть-чуть вліво від себе. По метці. Ще чуть-чуть.
Все, в мене.
Чекай, я зараз його виставлю, блядь, щоб він упирався. Ой, блядь. Є? Заклеїли наверху і клеїмо внизу. Потім бачимо перегородки. Це був піздець. Це була найважча робота, блядь, тут нахуй. Ні, Андрюха? Наїбенили, так наїбенили. Ортодоксальне місто перед шабатом. Це просто хліб валяється.